Ось хороший буде. А тут вішала нема. Ніде немає, багато хороших. Сороки забрали. І по цю сторону диви. Ніде.
Горки. Трошки льод, трошки вода. От звідси воно все йде в водопад. Горки які, о, майже скелі. О, віддзеркалення в воді. Острівець цей. Ялиночка. Там ще гори вдалечінь. Оце такий приток, що дає сюди водоспад і далі в річку. Он хтось хутко пливе в невідомому напрямку. Хто ти? Хто це? Ну, качечка, мабуть. Хутко пливе в невідомому напрямку. Так. Он, бач, качка.